Як голосували закон про мову у Верховній Раді, пам'ятають усі, коли значно менша кількість нардепів зробила необхідні для затвердження закону голоси. Депутатам Хмельницької обласної ради приклад колег рангом вище сподобався. Власне, вони і раніше не гребували можливістю потиснути кнопки пультів голосування своїх колег, про що наш телеканал повідомляв в окремому сюжеті. На 12-й сесії свої вміння спершу яскраво демонстрував Віталій Таянчук, виконуючи обов'язки свого колеги по партії регіонів та, так би мовити, сусіда по сесійній партії Андрія Немирюка, картка якого була вставлена у апарат для голосування, хоча його самого зранку ніхто в очі не бачив.
Сім карточок, які голосують апарат і інші депутати. І я хотів би розібратися, я не хочу депутатський запит робити, але скажу як звернення. Я вже минулий раз говорив, що це за принцип, що видають картки, якщо депутатів нема, і апарат голосує. Та давайте ми вийдемо з сесії, нам не потрібно продовжувати сесію, коли інші можуть голосувати. Зберіть собі та голосуйте, як ви вважаєте за потрібне.
Спочатку обранці обласної ради вирішували, коли ж розглядати звернення до президента України з приводу того ж таки мовного закону. Власне, звернень було два – від опозиції і від провладної більшості. Зачитати їх опозиція бажала відразу «Батьківщина» після питання про депутатські запити, «Свобода» перед ним. Але регіонали вирішили поставити мовне питання останнім у списку, за що успішно і проголосували. Хоча наявність звернення, авторами якого були депутати від партії регіонів, уже знімало усю інтригу у тому, в якій редакції Віктор Янукович читатиме послання від Хмельниччини. Але «Свобода» все ж таки взяла перерву на 15 хвилин, аби порадитись, як діяти у такій ситуації.
Вирішили не покидати стіни сесійної зали для того, щоб мати можливість все-таки брати участь у роботі сесії повністю, тому що було багато запитів від людей, їх треба було озвучити. Ну і зрештою по ходу сесії було багато питань, які є вкрай необхідні людям.
Щодо депутатських запитів, то їх цього разу розглядали аж 2 години з відведених для цього по регламенту 60 хвилин сесійного часу. Найактивнішою знову була «Свобода». Ігор Сабій зачитав запитів і звернень з десяток, але уже звично, фактично усі вони були провалені, окрім одного, який отримав особисту підтримку у Василя Ядухи. Запит голова фракції «Свобода» озвучував ще на попередній сесії. Мова йде про квартири працівникам управління Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькій області, які вклали свої кошти у будівництво будинку по вулиці Панаса Мирного, 29/1. У підсумку ж компанія-забудовник визнала себе банкрутом і заморозила будівництво. Крім цього, у довгобуд було вкладено кошти ще й з бюджету.
Фінансування здійснює відділ капітального будівництва виключно за бюджетні кошти. Розмір цих коштів складав на момент підписання договору 22 мільйона 639 тисяч гривень.
Нащо тоді в нас міліція? Коли, вибачте, нас вже міліцію кидають, то що робити тоді простим громадянам? У вас є повноваження, як то кажуть, Білими нитками шито видно, що є шахрайство і так далі, і так далі. Відкривайте кримінальну справу. Вибачте, я не можу кримінальну справу поки що відкривати.
Я наполягаю притягнути, якщо це в рамках чинного законодавства воно дає можливість, саме керівництво даного підприємства до відповідальності, не збанкрутувати саму організацію. Від цього нікому не легше і не важче. А притягнути керівництво, яке сьогодні продовжує ці самі ганебні справи в місті Київ.
До перерви обов'язки колег по натисканню кнопок виконував пан Таїнчук. Інші чи лякались камер, чи, можливо, стали усвідомлювати, що це неправомірно. Це призвело до того, що два запити Віталія Олуйка, який нещодавно разом зі своєю сильною Україною успішно влився у партію регіонів, не набрали потрібної кількості голосів. Перший запит стосувався створення тимчасової депутатської комісії, яка б вивчила питання щодо розміщення на території Хмельницької обласної лікарні закладів приватної медицини. Другий – розширення території Нетішинської міської ради. Те, що запити пана Олуйка не набрали належної підтримки під час голосування, дещо спантеличило навіть Василя Ядуху, який одразу ж по оголошенні першої планової перерви закликав депутатську групу «Будуємо Хмельниччину разом» на екстрене зібрання. Що говорив голова облдержадміністрації та водночас голова обласної організації партії регіонів своїм підлеглим та соратникам, можна лише здогадуватись, але після перерви запити Віталія Олуйка повернули на переголосування. І хоча в залі представників фракції партії регіонів стало ще менше, пропозиції колишнього сильного українця були підтримані фактично одноголосно провладною більшістю.
Є пропозиція до абсурду довести. Давайте ще раз вернемося до всіх депутатських запитів і всі по ходу їх переглянемо. Ну так же не можна робити. Я розумію, що є сьогодні чітке завдання, щоб ми уйшли з сесії, не розглядали мовне питання, не мали можливості сказати по мовному питанню. Тому так і тягнеться, щоб журналісти уйшли, щоб громадськість уйшла.
Окрім цього, більшість ще й зняла з контролю запит Ігоря Сабія, який стосувався земельних спорів між жителями села Кузьмин та місцевим орендарем.
Згадую декілька років назад, що відбувалося в цій залі, коли йде мова за прислухання до опозиції, ще до чогось, жодної уваги, як непотріб, сиділи люди саме в цій залі.
Далі депутати розглянули чергові зміни до обласного бюджету. Розглядали їх недовго, але голосували. Голова облради вирішив, що голосувати потрібно за кожну пропозицію комісії окремо, а ці пропозиції фактично відповідали кожному пункту змін. Без зупинку депутати тиснули на свої і чужі кнопки півгодини, після чого пішли на ще одну перерву. Чи то не усі знали, що друга сесійна пауза триває лише 15 хвилин, чи просто махнули рукою на продовження засідання, але після перерви регіоналів у сесійній залі стало ще менше. І тут Віталій Таїнчук проявив себе у всій красі.
За 52 рішення прийнято.
Ще одне важливе питання, яке вже свого часу виносили на сесію, це реорганізація Хмельницького академічного симфонічного оркестру. 2,5 місяці тому з ініціативи голови Хмельницької облдержадміністрації питання було знято з розгляду. Мотив: губернатора не переконали у необхідності реорганізовувати колектив. Тепер переконливі докази в управлінні культури знайшли. Кажуть, самі митці цього хочуть.
До голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради звернувся трудовий колектив даного закладу, звернувся. У нас є письмове звернення з підписами керівника і працівників даного трудового колективу щодо необхідності винесення даного питання на розгляд сесії обласної ради. Ми з Іриною Миколаївною Труновою, начальником обласного управління культури і туризму обласної державної адміністрації, зустрічалися з представниками трудового колективу. Конфлікту ніякого на сьогоднішній день там немає.
Інші члени комісії, яка працювала над цим питанням, вважають такий аргумент фальшивим. На їх думку, заяву, може, хтось і писав, але під тиском.
На сьогоднішній день, якщо стоїть мета досягнути певного результату, то ми бачимо, що і в такий спосіб він може досягатися. Але цей спосіб є надто далекий від демократичних норм і процедур, врешті дотримання прав гідності чи то окремої людини, чи то цілого колективу.
Якщо все-таки цей оркестр реорганізують, то я дуже прошу, візьміть на посаду піаніста Петра Тарасюка. В нього так гарно виходить тиснути ці кнопочки, карточки.
Але тепер свою думку змінив очільник краю. Цього разу Василь Ядуха таки побачив позитив у реорганізації.
Я вважаю, що ми маємо надати можливість сьогодні колективу зарекомендувати себе з іншої сторони, дати абсолютно друге дихання. І така сьогодні можливість у нас є. Рішенням сесії, якщо ми підтримаємо цю позицію, ми дуже в найближчий термін побачимо план графік і конкретні дії даного симфонічного оркестру.
Як і 2,5 місяці тому, так і тепер слова Василя Ядухи стали ключовими у тому, яке рішення прийме Рада. Хмельницький академічний симфонічний оркестр, хоча й з другої спроби, але таки реорганізували. Серед інших питань варто відмітити, що більшість не підтримала переоформлення публічному акціонерному товариству «Гіпсовик» акту про надання гірничого відводу. Керівником цього підприємства є депутат облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Постовий. Василь Ядуха, глянувши на результати голосування, таємничо заусміхався.
То він на трибуні говорить, що він тільки за розвиток економіки, за розвиток Хмельниччини, і тут же він своїм помахом, кивком голови, він таким способом вказує на те, що за це питання не треба голосувати, чим створює проблеми для ВАТ «Гіпсовик», але він не створює проблеми для Постового, не тільки для Постового, він створює проблеми для сотень працівників, які там працюють. Він створює проблеми для бюджету Кам'янця-Подільського, тому що «Гіпсовик» є бюджетоутворюючим підприємством для міста Кам'янця-Подільського.
Ну і нарешті мовне питання. Його чекали усі – і депутати, і журналісти. Хоча результат можна було б спрогнозувати наперед. Про важливість єдиної державної української, про її красу та навіть про материнське молоко говорили чи не усі обранці. У підсумку ж Рада прийняла звернення, яке було складено регіоналами. Лояльний до усіх, хто закон про засади державної мовної політики писав, ухвалював і має підписати.
В західних областях Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, Хмельницька, інші області. Дана команда безумовно нівелювати це питання, і сьогодні це відбувається. Не потрібно перетворювати все це рішення в клоунаду і де перетворювати, де написати депутатів, які категорично проти мови, і сказати, що розглянувши звернення депутатів Хмельницької обласної ради і перечислювати тих чи інші прізвища, які за українську мову, а інші, що які підписали і сьогодні говоримо ми проти української мови.
Та, мабуть, нема нікого в цьому залі, хто не любить українську мову і хто її впитав з молоком мами. Так давайте тоді всі один одного поважати, а не старатися показати, що я один кращий одного.
За попередньою інформацією, звернення не підтримали «Свобода» та кілька представників «Батьківщини». Богдан Любиченко, Юрій Лернатович, ВІП Новини.